Протягом минулої доби ворог масово обстрілював з артилерії та мінометів прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів, інформують у штабі оборони.
У Вовчанську один зі снарядів вдарив по приватному подвір'ю. Пошкоджено будинок, знищено гараж та господарську споруду. Сталася пожежа. Осколкове поранення отримав 73-річний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. У селі Курилівка Куп'янського району обстрілами пошкоджений приватний будинок та гараж.
Протягом доби сталися дві пожежі через обстріли окупантів, повідомляють рятувальники.
Близько о пів на 18 ворог завдав артилерійського удару по місту Вовчанську. Снаряд влучив на приватне подвір'я. Загорілись гараж і господарча споруда. Площа пожежі склала 100 квадратних метрів. О 21-й рятувальники виїхали на гасіння пожежі, яку також спричинив ворожий обстріл у селі Курилівка Курилівської громади. Там також на приватному подвір'ї горів будинок, гараж та легковик ВАЗ-2101. Загальна площа пожежі склала 120 квадратних метрів, без постраждалих.
В області триває розмінування, звітують у ДСНС.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 84 одиниці вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення тривають бої. Збройні сили України надійно тримають свої позиції та завдають ворогу відчутних втрат, зазначають у штабі оборони. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.